Погода в Україні восьмого березня буде прохолодною. У деяких областях очікується сильний мороз. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Івано-Франківській та Закарпатській областях синоптики оголосили третій рівень небезпеки. Там можуть зійти великі снігові лавини навіть при низьких додаткових навантаженнях. В Україні восьмого березня буде мінлива хмарність. В цей день синоптики опадів не прогнозують. Вітер очікується північно-західний та східний зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від одного до шести морозу. На сході країни та в Карпатах до дев'яти градусів морозу. Вдень від одного до шести тепла. На Закарпатті та в Криму вночі від двох тепла до трьох морозу, а вдень від п'яти до десяти градусів тепла, йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, восьмого березня в Україні місцями можливий мокрий сніг та дощ. Найнижча температура повітря буде на території Сумської, Харківської та Луганської областей, де температура повітря опуститься до мінус трьох плюс п'яти градусів. Найтепліше буде в Закарпатській області, де температура повітря підвищиться до плюс двох плюс дев'яти градусів. У Києві восьмого березня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується північно-західний зі швидкістю від трьох до восьми метрів в секунду. Температура вночі від одного до шести морозу, вдень від одного до шести тепла. У Києві ж вночі від двох до чотирьох морозу, а вдень повітря прогріється до плюс чотирьох плюс шести градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.